Що, друзі, новий сигнал. Еле-еле я забивав, я вже якому ямку не викопав. п'ять копійок. Радянщина. Рік. Непонятно який. Дома почищу, вже вам покажу. Ну що ж, лайк, рухаємось далі. Короче, друзі, знову знахідка. І знову совєти. Одна копійка. На жаль, в дуже поганому стані, але думаю, може дома я відмию її. Щось те вийде, ну. Щось таке собі, але монета тисяча вісімсот сімдесятих, ложка срібна з цікавим візерунком, точніше ручка від неї. п'ять копійок совєтів ще одні, ну, в принципі, таке собі. Непогано, непогано. Рухаємось далі.